Одне питання, 3 хвилини. Навіщо під час війни депутати собі збільшили зарплатню до 200 тисяч гривень? Під час війни, коли наші хлопці щодня гинуть на фронті, а країна виживає завдяки волонтерам і донатам, Верховна Рада тихенько піднімає собі фінансування втричі до майже 200 тисяч гривень на місяць. Виглядає так, ніби поки країна тримається на моральній стійкості, депутати живуть у паралельній реальності, де війна – це фон, на якому можна приймати рішення про додаткові виплати. Тепер розкладемо це все по шухлядочках. Що саме вони ухвалили? Давайте розбиратись. Зарплата депутата залишилась близько 60 тисяч, але депутатський фонд, витрати на офіси, поїздки, роботу з виборцями виріс утричі. В результаті сумарне фінансування на одного нардепа становить 200 тисяч гривень щомісяця. Формально це не про особисті доходи, але давайте чесно, для суспільства будь-які додаткові сотні тисяч, виділені політикам під час війни, сприймаються як розкіш. І це абсолютно природньо. Чому це викликало такий вибух емоцій? Тому що паралельно стається наступне. У бюджеті на 26 рік немає суттєвого підвищення військовим. Лікарі та рятувальники живуть на мінімальних ставках. Люди масово збирають гроші на дрони та машини для фронту. Сім'ї військових ледве виживають через інфляцію. А депутати на цей час отримують плюс 120 тисяч для роботи. Тут виникає основний конфлікт. Це не про гроші, це про символи. Коли країна кровоточить, так підвищувати зарплатню, ну це просто ганьба. Чи є логічне пояснення такому рішенню? Офіційно, звісно, воно є. Ми маємо зменшити вплив олігархів і чорної каси. Тому збільшуємо офіційні бюджетні кошти. У мирний час це б звучало ще більш-менш переконливо, але у воєнний зовсім ні. Коли народ економить на всьому, парламент не може дозволяти собі виглядати як окрема каста, якій можна все, навіть якщо формально всі витрати законні. Глибший сенс цієї ситуації розглянемо. Це не просто історія про гроші. Це про те, як влада інституційна закріплює привілейований статус тоді, як суспільство живе у режимі самопожертви. Парламент у такий спосіб говорить: у нас свої реалії, у нас своє життя, у вас своє. Ще один доказ, що еліта відірвалась від країни, яка продовжує воювати. І це найбільша небезпека, бо війна тримається не тільки на зброї, на єдності. І такі рішення єдність не зміцнюють, це точно, а швидше руйнують. Ну і висновок. Юридично депутати нічого ж не вкрали. Формально це законно, але це аморально, бо коли на фронті кожна гривня – це життя, плюс 120 тисяч для роботи звучить як зневага до людей, які несуть найбільші втрати. І ця історія не про кошти, це дзеркало того, наскільки далеко держава відійшла.